Росія розпочала літній наступ на фронті. C N N повідомляє, Кремль накопичує сили на лінії фронту для нового наступу, щоб забрати ще більше української землі. Путін хоче захопити все, що зможе. А в ОТУ Харків сьогодні повідомили, наступ уже розпочався. То що ж зараз відбувається на фронті і де наступають росіяни? Р Б К Україна розкаже. Поки Трамп мріє про мир і клеїть дурня на Близькому Сході, американські посадовці прямим текстом заявляють, Росія готує новий наступ. Про це пише C N N. Співрозмовники журналістів серед американських чиновників кажуть, Путін спробує забрати будь-яку українську землю аж до околиць Києва. Російські командири прагнуть сформувати великі сили, пише C N N, а літній наступ буде спрямований на завоювання більшої території на сході України. Журналісти зазначають, що Росія має значно більше живої сили, але завдяки безпілотникам і мінним полям українським військовим вдається стримувати навали росіян. З іншого боку, продовжує видання, треба сказати, що у Кремля є проблеми з поповненням війська. Зокрема, ще й тому, що Північна Корея не може оговтатись після втрат у Курській області і прислати в Росію нову партію м'яса. А в ОТУ Харків сьогодні заявили, що росіяни не планують розпочати новий наступ. Вони його уже розпочали.
Росіяни накопичують сили, і фактично літня наступальна кампанія ворога почалася, і розраховувати на те, що найближчим часом буде якесь перемир'я, я би не став, тому що коли росіяни перед цим оголошували там про свої там великоднє перемир'я в односторонньому порядку, там перемир'я на дні там свого побєдобєсія, так, жодного затишшя на фронті не було.
Де ж росіяни намагаються наступати? Напрямки їхнього удару раніше оголошував Володимир Зеленський. Це Сумська, Харківська і Запорізька область. Ну і, звичайно ж, Донеччина.
То зараз фіксується більша активізація російських військ саме на Донеччині. Крім Покровського напрямку, є ще Лиманський напрямок, який особливо активізувався десь протягом кількох тижнів тому, і там теж тривають бойові дії, що може свідчити, я можу допускати, що це свідчить про те, що основним напрямком удару на ось цю весняно-літню кампанію російських військ є плани по захопленню Донецької області, по її повній окупації в межах адміністративно-територіальних кордонів.
Щодо сил, якими росіяни наступають, військові кажуть, у Кремля і справді майже не залишилось техніки. Проте все ще є вдосталь живої сили.
Якщо ми говоримо саме в контексті живої сили, то, скажімо, з набором Новобранців, так званих у Росії, не виникає таких критичних проблем, які б свідчили про те, що ну, у них вже закінчились ресурси. У них є проблеми по важкій техніці, по артилерійським системам, які вони втрачають в великій кількості внаслідок дій сил оборони. Але по живій силі є певний потенціал і можливості.
Однак, попри бажання, яке, безумовно, є, у росіян не вистачить сил захопити ні Запоріжжя, ні Дніпро. Та й сам наступ поки йде не так вдало, як росіянам хотілося б, адже головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський ще дев'ятого квітня розповідав, що він уже розпочався.
Незважаючи на всі переговори, які йдуть, ми спостерігаємо тільки збільшення інтенсивності наступальних дій. Я можу сказати, що президент абсолютно правий, і цей наступ фактично вже розпочався, тому що вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках.
А в ОСУ Хортиця повідомляли, що в квітні російська армія отримала наказ до дев'ятого травня зайти у Дніпропетровську область, проте цього так і не відбулося.
Чому ще й Покровський напрямок важливий? Ну, треба розуміти, що є відверто навіть більше, ніж військові цілі і доцільність, є інформаційна пропагандистська мета сказати про те, що от зараз, мовляв, війна може поширитись далі на Дніпропетровщину. Ці дії спрямовані на те, щоб пробувати деморалізувати український народ, щоб сіяти певну паніку, страх про те, що російська машина суне.
Тобто наступ триває уже півтора місяці, а результату й досі немає.
Цей наступ, який вони анонсували, він вже розпочався. Тільки росіяни про це нічого не кажуть. Про це сказав Сирський, що можна вважати, що командуючий Збройної сили, що можна вважати, що той наступ, який анонсували самі ж росіяни, він вже розпочався. Чому росіяни про це мовчать? Ну, тому що якщо б вони сказали, от ми почали наші наступальні дії, одразу було б питання навіть у е, не дуже, скажімо, розумних росіян всередині, ну, які успіхи, де просунулися, а не просунулися ніде. От це треба нам всім з вами зрозуміти. Наступальні дії росіян вже розпочалися. Успіху вони не мають.
Попри це, росіяни покладають великі надії на літній наступ. І саме тому Путін зараз усіма силами саботує переговори, перетворивши зустріч у Туреччині на фарс. У Центрі протидії дезінформації наголошують, поки цей наступ не захлинеться, росіяни не підуть на реальні перемовини. Щоб залишатися в курсі останніх подій, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.